Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні дуже напружений день. Сьогодні пройшла сесія міської ради, виконком пройшов. Ну і хочу сказати, що це в цьому році, мабуть, це така повноцінна сесія, де ми, як завжди, наше місто, депутати підтримали, наше місто виділило гроші військовим, це одинадцять мільйонів гривень, ми виділили нашим військовим. Ми розуміємо, що наше місто допомагає, тому що це так треба, і ми хочемо це робити, і ми це робимо. Також хочу сказати, що було, було сьогодні, на цій сесії були прийняті дуже багатько програм, і так звані там хлібні людям, які підрозуміваємо, що там броди кошти невеликі, да? А для нашого міста це там триста гривень на людину там у місяць, а це по року це виходить для міста це майже десь десять мільйонів. Також прийняти після людям після вісімдесяти років на день народження там тисячу гривень бюджет виділяє, а це теж так, мабуть, десь три-чотири мільйона гривень це виділяється. Люди, кому виконалось вісімдесят років, вони там вже кожен рок, рік получають тисячу гривень. Також дуже було приглянуто, час диктує своє, і ми переселенцям, також було прийнято в Раді зміни до наших програм. Ті переселенці, які живуть там сьогодні на нашій території, а не дай Бог, їхні там сім'ї хтось загиб, ми виділяємо кошти на поховання, на обід. Також сім'ям загиблих буде там три тисячі гривень і кожен місяць, місяць платитись кошти, і на дітей також теж по три тисячі. Ну і, звісно, не дай Бог, що в кого буде в родині, і на надгробок так, також місто виділяє. І якщо переселенці призиваються з нашого міста, так теж будуть получати двадцять тисяч гривень коштів. Також на заході на соціальний захист нашого населення це і автобуси, і дітки їздять до учбових закладів в Одесу. Сьогодні така була, я рахую, що, мабуть, дуже соціальна сесія, дуже багатько виділено коштів, і ті працюють, щоб кошти працюють на людей. Хотілося б, щоб це допомогло людям. Ми, ми розуміємо, там і різниця, різниця в тарифах тут закладена, щоб людям хотілося б допомагати, хто би що не казав, а населенню ми ціну на воду не підняли, ціну на опалення не підняли. Да, зима важка. Ми бачимо і сьогодні, ви ж всі бачите, да, і мороз, і дощ іде, і я користаюсь нагодою, якщо там нема великої потреби, не треба там виїжджати і виходити кудись на вулиці.
Тому що, ну, ми хочемо, щоб люди нас не постраждали. Комунальні наші працівники працюють, двірники працюють. Ну, ситуація така буде важка. Я думаю, що буде все добре, і ми зараз тротуари пройдемо, дороги більш-менш нормальні, тротуари пройдемо і не буде такої ожеледиці. Також хочу всім сказати, що місто йде до весни, і кожен день, і у нас наближує до весни. І я сподіваюся, що і ми всі сподіваємося, що до перемоги. Всім хочу побажати тихого вечора, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.